Де знайти бусика з оригінальним пробігом сто вісімдесят чотири тисячі, сімнадцятий рік, та щоб ще був пасажир. На хорошому моторі, хорошій гумі і просто в ідеальному стані, як для буса. Ось дивіться, Citroenчик. Е, Джампі, правильно? Чи Джампі?
Да, Citroen Jumpy.
Ну, Джампі чи Джамп.
Jumpy.
Джампі. Гляньте, резина. Нова Michelin, запаска теж знизу. Я там робив уже відео, там пізніше закинемо. Стан, ну просто бомба.
Та ти що, ну просто як нова машина. <clears throat> Глянь. сто вісімдесят чотири тисячі пробіг.
Є вебасточка,
Вебаста, парктроніки, мертві зони, кондьорчик, U S B, просто бомба.
мертві зони.
А стан по кузову таке враження, що на ній ніхто не їздив.
Це не сколі по капоту, нічого немає. Можна нагрузити таких гарбузів без всяких питань.
Просто супер.
Ну, це вже, ну, я вважаю, що це херня. Ну, то есть його можна, да, чи поїхати переробити, бо він буде, до речі, напевно, ще й по низу ринка, плюс-мінус.
Ні, можна оце заклеїти, да. Оці. Ну, я думаю, да, буде ціна низ ринка.
Ну, кожному своє, бо всі ж думають, що там буде стоять.
Ні, ну з таким пробігом в рідній фарбі всі стекла рідні, абсолютно всі.
Чи- і чистий сімнадцятий рік. Двигун один і шість дизель H D I. Це той, що дуже хороший і надійний.
Глянь, станчик просто.
Його сюди вистачає. Він важить так само, як Шкода Октавія.
Да, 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 тисяча шістсот кілограм.
Ну, тобто, тобто він там не важить дві з половиною цього двигуна тут з головою. Економічний, по трасі буде п'ять літрів брати, мабуть, навіть може і менше.
І ти ж знаєш, що це Toyota? Та ж сама Toyota.
До речі, ось я під супорта знімав, а тут ось ще такий.
Да, тут же десь. Да, кузов зроблений на Toyota.
Так що отак от. Кого цікавить, можна в кредит, можна в лізинг, можна його поставити на фірму, можна пригнати в любе місто України без всяких питань. Звичайно, при задатку.
Супер. Тачка просто бомба.